Уже у нас стало традицією в родині, що ми сюди на другий день Пасхи, як правило, в понеділок, з дружиною виходимо за місто. Тут місцевість дуже цікава, героїчна, міфічна і взагалі така, що вабить сюди нормальних думаючих людей. Чому йдемо ми сюди? Ми йдемо сюди, оскільки відчуваємо тут дуже сильний вплив енергетики, позитивної енергетики, якої нам у повсякденні не вистачає. Постає питання, чому все так тут, на цих пагорбах, на північно-східній околиці Новгорода Сіверського, є певна така система того, що хоче відчути людина. Справа в тому, що тут, починаючи від давніх часів, від Київської Русі, відбулося дуже багато подій. А там, де події, там і люди. Питання стоїть в тім, що якраз тут, ось цією дорогою, над якою ми зараз знаходимося на високому пагорбі, проходив стародавній шлях. Шлях княжий із Новгорода Сіверського до околиць князівства, а так на Путивль, і навіть йшов дорогою певною на Новгород, на Чернігів. Крім іншого, тут пройшло дуже багато військ, дуже багато техніки, при тому, що у різні часи, як я вже сказав, від давнини, середньовіччя і аж до новітньої історії Другої світової війни. Пролилося в різні часи тут дуже багато крові, дуже багато зіткнень. Сюди йшли герої, авантюристи, цікаві люди, менш цікаві, чесні і інші. Одним словом, місцевість дуже цікава. Сьогодні ми згадуємо тут біля хреста Івана Богуна якраз цього славного полковника. Відбулися тут події, пов'язані з ним у 1664 році. Якраз десь у цих околицях між Новгородом Сіверським і Команню він загинув. Дуже багато пройшло після тих пір часу, але прямих свідчень на те, що, мовляв, він тут похований, цього нема. Хоча в середині 90-х років діями успішних просвітян наперекор владі, яка мала погодитися, було встановлено якраз цього хреста. І ось тепер кілька разів на рік сюди приходять казаки, сюди приходить молода юнь для того, щоб вшанувати пам'ять минулого, пам'ять полковника Івана Богуна.